Привіт, друзі! Нещодавно в нас на каналі вийшов топ бюджетних смартфонів з цінником до 10 тисяч гривень. І там ми згадували про багато справді класних моделей, які варто розглядати для купівлі в 2025 році. Проте цього разу ми вирішили зробити завдання ще складнішим і скласти топ-5 смартфонів, які коштуватимуть до 6 тисяч гривень. Смартфони з мінімальним прайсом, які зможуть потішити вас, ваших дітей чи батьків. І рухатися ми традиційно будемо в порядку зростання цінників, тобто від найдешевших до найдорожчих варіантів, тому вмощуйтесь зручніше, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у світ техніки та вражень. Поїхали! Відкриває наш топ сьогодні смартфон від бренду Samsung, і це певною мірою несподіванка, адже багато хто вважає, що А-бренди часто змушують вас платити просто за назву і натомість дають, в принципі, менше, ніж могли б. Отож, говорити будемо про модель A06, і цей смартфон, звісно ж, не ідеальний, проте, коли бюджет підтискає, то слід шукати не ідеальний, а оптимальний варіант, і, як на мене, це саме він. Якщо не згодні, то саме час сказати все, що ви про це думаєте, в коментарях. Але обережно, бо я їх читаю. Тож розпочнемо з переваг, а потім обов'язково згадаємо про те, з чим доведеться миритися. Samsung Galaxy A06 на момент запису цього відео коштує 4,5 тисячі гривень. При цьому смартфон має класичний для бренду стильний мінімалістичний дизайн і доволі потужне залізо. 12-нанометровий Helio G85, і таке рішення випереджає навіть деяких конкурентів попереду. Звісно ж, тут ви отримаєте підтримку та стабільну роботу від фірмової One UI. Тут ви точно матимете навіть Android 16 і мінімум 3 роки будете отримувати патчі безпеки, що в бюджетному сегменті дуже і дуже приємно. В ігри цей смартфон теж може, але виключно на мінімальних налаштуваннях. Проте, якщо дуже захочеться, то у вас все вийде. Щодо умовних недоліків, то екран тут має роздільну здатність HD+, що ніби як небагато, проте дискомфорту не викликає. І частота оновлення тут теж лише 60 Гц. Ну а найбільший недолік цього пристрою – це об'єм оперативки в лише 4 ГБ. Якщо ви не завантажуєте сотні застосунків, то загалом цього вистачить, але хотілося б більшого. Проте тут згадуємо про ціну, і питання, в принципі, зникає. За свою вартість це справді топ. Рухаємося далі, а далі в нас POCO C75 версія 6/128. Сьогодні в магазині Кібернетики така коштує всього 5 тисяч гривень, і за цю суму ви отримаєте смартфон з оригінальним дизайном, це вже мінімалізмом не назвеш. Тут старалися виділитися, і в принципі в компанії це вийшло, адже поєднання матового та глянцевого пластику справді запам'ятовується.
З технічної точки зору, POCO C75, як і більшість його конкурентів, отримав процесор від MediaTek. Тут це Helio G81 Ultra, класичний бюджетний варіант, без зірок з неба, але стабільно. Ігри на мінімальних налаштуваннях. Всі необхідні роз'єми та сканери відбитка пальця тут присутні на корпусі, слот для сім-карти, точніше для двох сім-карт і SD-карти включно. Екран тут теж з роздільною здатністю HD+, але натомість має частоту оновлення 120 Гц, і завдяки цьому смартфон відчувається швидким і плавним в повсякденній роботі. А ця фраза для бюджетного смартфону – це чи не найбільший комплімент і знак того, що ваші гроші не будуть витрачені даремно. Знову ж таки, виділю умовні недоліки. Процесор тут таки трошки менш потужний, ніж в попереднього варіанту. Проте це сповна компенсується більшою кількістю оперативної пам'яті. Фронталка все ще лишається у формі краплі в екрані, і якщо це для вас важливо, то просто майте на увазі. Ну і також тут доведеться пошукати чохол, адже в комплекті його немає. І якщо від Samsung це певною мірою очікуєш, і ті самі аксесуари там знайти ну буквально легше, то в Poco це трошечки неприємно. Але тут на допомогу вам прийде сайт магазину Кібернетики за посиланням в описі. А чохол справді рекомендую прикупити, бо глянець на задній панелі збиратиме буквально все навколо вас. Наступним у нашому топі з'являється смартфон від Moto, і мова йтиме про Moto G05. Повний огляд цього смартфону був у нас на каналі буквально нещодавно, тож повторюватися багато я тут не буду, але зазначу, що з точки зору дизайну це чи не найкраще рішення з усіх сьогодні, і, як на мене, це один з найбільш красивих смартфонів загалом на ринку. Окрім цього, він практичний завдяки екошкірі на задній панелі, також має щедру комплектацію з чохлом та блоком живлення, і тут у нас фронтальна камера вже у вирізі в екрані, а не в краплі зверху. Ну, це якщо вам ця інформація взагалі важлива. До того ж, смартфон має захист за стандартом IP54, і з точки зору потужності та характеристик у нас тут уже знайомий MediaTek Helio G81, але з приставкою Extreme, хоча критично в тестах і на практиці різниці ви не відчуєте. Працює стабільно на фірмовій Hello Moto на базі Android 15 версії одразу ж з коробки, і всі фішки системи, як то вімкнення ліхтарика чи камери, тут теж на місці. Екран даного смартфону – це IPS з роздільною здатністю HD+ та частотою оновлення максимум 90 Гц, і це таке собі середньостатистичне рішення на ринку. А от що в мене справді викликало питання під час огляду, це об'єм оперативної пам'яті лише 4 ГБ.
Цей пункт, звісно, можна гібридно розширити до 12 за рахунок сховища, але ну, хотілося більше. Проте, якщо ви все ж не плануєте скачувати сотню ігор на смартфон, то цього теж повинно вистачити. Коротко про камери: тут основна на 50 мегапікселів, фронталка на 8, і за хорошого світла вони можуть вас потішити. Додаємо до вартості попереднього смартфону ще приблизно 300 гривень і отримаємо Tecno Spark 30C, який іде наступним у нашому переліку сьогодні. Дизайн тут певною мірою нагадує POCO C75, який ми вже обговорювали вище, але в даному випадку розподілу на глянцеву і матову частину немає. І присутній захист від води та пилу за стандартом IP54. Шайба на задній панелі розмістила в собі основний модуль на 48 мегапікселів. Екран тут так само, як і в попередніх моделей, IPS з роздільною здатністю HD+ і максимальною частотою оновлення ті самі бажані 120 Гц. Сам екран доволі приємний і за яскравістю, і за кольорами. До речі, вгорі дисплею виріз під 8-мегапіксельну фронтальну камеру. Знімати цей смартфон може максимум Full HD якості на обидва модулі. І краще в цьому списку загалом може лише один смартфон, він буде наступним, але дочекайтесь. Tecno Spark 30C отримав вже знайомий нам процесор MediaTek Helio G81. Проте в парі з ним тут пристойний об'єм пам'яті, адже за суму до 6 тисяч гривень можна придбати версію 8256. Говорячи про систему, вона тут максимально проста і не перенавантажена, але місце для фішок, як то Dynamic Port, він же аналог Dynamic Island, тут таки знайшлося. І це певною мірою дає вам відчуття того, що у ваших руках, ну, майже iPhone. Ну що ж, фінальним у нашому сьогоднішньому списку стає смартфон від компанії Infinix. Отак от розпочали Samsung, а завершуємо Infinix. Несподівано, але ну справді цей бренд зміг помістити максимально багато в обраному нами діапазоні цін. Отож, говорити будемо ми про Infinix Hot 50. І дизайн цього смартфону виділяється. Він не найкращий в нашому топі, ну принаймні на мій суб'єктивний смак, але квадратне обрамлення блоку камер таки запам'ятовується. Екран смартфону — це, звісно ж, IPS з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення максимум 120 Гц. І це справді екран, на який хочеться дивитися. Вгорі тут розташувався виріз під фронталку, вона на 8 мегапікселів, основний модуль тут на 50. І знімати цей смартфон може максимум в 2К. Кожен раз дивуюсь, чому смартфони по факту можуть знімати в кращій якості, ніж можуть відобразити на своєму екрані.
Дуже дивно. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Тішать тут насправді і інші характеристики, наприклад, процесор Helio G100 від MediaTek. Це справді потужний процесор серед бюджетників, і помітно це навіть в тестах. Потужності вистачає не тільки для базових завдань, але й для фішок штучного інтелекту в смартфоні за 6 тисяч гривень. І це не тільки генерування шпалер, але й базова робота з текстом. Це справді несподівано. Пам'яті тут теж вистачає, і мова йде про версію 8256 з можливістю розширення як оперативки, так і сховища. Тож за свої гроші це справді топовий пристрій. Ну що ж, сподіваюсь, це відео стало для вас корисним. Діліться в коментарях своїм топом бюджетників у 2025 році. Можливо, я щось пропустив. Також пишіть, який смартфон з нашого топу сподобався вам найбільше. Посилання на всі моделі в описі під відео. Ну і, звісно ж, не забувайте про підписки, вподобайки та дзвіночки. Вам не складно, а нам дуже і дуже приємно. Дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.